Це відео керівництво по створенню саморобного GPDL пристрою, який дозволить вам точно виміряти затримку вашого геймпаду в домашніх умовах. Завдяки окремій програмі буде розрахована мінімальна, середня та максимальна затримка, яка по завершенню буде представлена у вигляді графіку на сайті. Для початку вам знадобиться Arduino. Особисто мені подобається версія з Type-C. Його необхідно під'єднати до комп'ютеру та відкрити програму Arduino IDE. У цю програму необхідно скопіювати код Arduino з репозиторію, посилання на який є в описі під відео. Після того, як ви це зробите, переконайтеся, що ваш Arduino IDE правильно налаштований. По-перше, оберіть порт та назву вашого пристрою. А по-друге, в розділі Tools Processor вкажіть правильний bootloader. Після чого натисніть кнопку Upload і дочекайтеся напису Done Uploading. Тепер вам знадобиться кабель, котрий необхідно припаяти до портів D2 та D3. Далі опціональний момент – друкування корпусу. Якщо у вас є доступ до 3D принтеру, то посилання на STL файл є в описі під відео. Вийшло доволі непогано. Залишилося помістити корпус в плату та зафіксувати кришкою. Пристрій майже готовий, саме час зачистити контакти для кнопки. Ну от і все. GPDL пристрій для вимірювання затримки готовий до використання. Тепер давайте протестуємо затримку на прикладі Xbox Series контролеру. Для початку його слід повністю розібрати. Про те, як це робити, на YouTube є безліч відео, але в цілому нічого складного тут немає. Головне, щоб у вас був набор файних викруток. Особисто я останнім часом користуюся iFixit. Головний недолік розбірки Xbox контролеру – це оця наклейка, яку необхідно розірвати або відклеїти. Усі інші гвинти відкручуються без проблем, і далі корпус знімається вже сам по собі. Перш за все слід від'єднати антени і відкрутити два гвинти меншою викруткою. Далі достатньо перегорнути внутрішню плату, і вуаля, ми маємо доступ до кнопки. Щоб під'єднати до неї контакти, мені знадобиться ось такий гелевий скотч, а також пара додаткових дротів. Їх слід під'єднати з двох сторін до кнопки контакту і закріпити гелевим скотчем для надійності. Посилання на такий скотч я залишу у описі під відео. Переконайтеся, що контакти не замикають доріжки один одного, і корпус можна збирати назад. Звісно, усі геймпади унікальні, і алгоритми дій також можуть бути різні, тож тут є місце для імпровізації. Далі я виводжу контакти через батарейний відсік, збираю все назад і вставляю батарейки. Тепер слід увімкнути геймпад і перевірити на сайті gamepadtester.com. Якщо при з'єднанні дротів кнопки геймпаду будуть натискатися, то ви все зробили правильно. Тепер підключаємо GPDL-тестер до комп'ютеру і з'єднуємо наші дроти. Можна навіть без паяльнику. Далі запускаємо програму Gamepad Latency Tester і обираємо наш геймпад у списку пристроїв. Тепер вказуємо порт, на якому висить Arduino, і обираємо тип підключення геймпаду по кабелю, Bluetooth чи приймачу.
Далі необхідно вказати назву вашого тесту або ім'я геймпаду, щоб потім, якщо тестів буде декілька, ви нічого не переплутали. Ну і останнє, оберіть кількість повторень тесту або введіть власне значення. Я обрав 2000, і тест почався. На цьому етапі Arduino один за одним посилає сигнали натискання кнопки, а програма на комп'ютері зчитує різницю затримки між надісланим сигналом та прийнятим. Справа від прогрес-бару ми можемо бачити, що середня затримка складає 10 мілісекунд. Принаймні такі показники Xbox Series Controller видає по Bluetooth. Наприкінці тесту відкриється сторінка сайту GamePadla.com з подробицями результату вашого тестування, де ви можете побачити не лише мінімальну, середню та максимальну затримку геймпаду, а й найчастіший діапазон таймінгу тієї чи іншої затримки. Тобто в нашому випадку контролер видає 10 мілісекунд набагато частіше, ніж 18, і це дуже добре. Тепер давайте для порівняння протестуємо затримку через приймач. Алгоритм дій такий самий. Підключаємо пристрій та запускаємо тест. І особисто мене результати дуже вразили, оскільки затримка в такому режимі складає усього 1-2 мілісекунди, і це дуже вражаючий результат, який поступається хіба що з'єднанню по кабелю. Ба більше того, кожен користувач може відправити свої результати тестів безпосередньо на сайт GamePadla. І таким чином, сподіваюсь, дуже скоро наша спільнота протестує усі геймпади світу.